Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Мінські угоди були фатальною помилкою Порошенко. Про це заявив військовий експерт Світан в інтерв'ю. До всього Світан пройшов через російський полон у чотирнадцятому та працював радником керівника Донецької ОДА. Журналістка пригадала слова Порошенка щодо того, що він думає про мінські домовленості та чи не були вони помилкою для країни. Він, очевидно, сказав, що зробив усе правильно. У той же час йому відповів Світан. Петро Олексійович лукавить, прекрасно розуміючи саму тему. Він прекрасно розумів, і я йому доповідав особисто перед Мінськом один, що не можна цього робити, не можна виходити на переговори взагалі. Тобто, в принципі, не можна було домовлятися, тому що будь-які переговори – це затримка та зупинка бойових дій, накопичення і просування противника, якого є в кілька разів більше, зауважив Світан. Петро Олексійович, підписавши Мінськ один і два, дав росіянам час озброїтися, зібрати армію і напасти на Україну. Якщо б не було Мінська один, очевидно, не було би два. Було б певні бойові дії в районі Луганська і Донецька. Вони б протягом декількох місяців закінчились. Треба було просто роздати зброю і пустити усіх тих, хто хотів йти на Донбас воювати, а не стримувати ці батальйони на другорядних ролях, підсумував експерт. Та водночас такі слова скаже будь-хто, тому що такі речі є очевидними, але, як бачимо, не для усіх. Мінські угоди – це ганьба і завдання суверенітету країни, спроба якось усе заморозити і спокійно далі заробляти гроші на схемах з Р Ф. Утім, є відчуття, що якщо порохоботам зараз запропонувати Мінськ три, вони його з задоволенням приймуть і не вдавляться, як то кажуть. Власне, ось як і з журналістом Бутусовим. Порошенківський посіпака журналіст Бутусов продовжує лити бруд на військово-політичне керівництво. Зараз же це сталося на тлі заяв про можливе звільнення міністра оборони Резнікова з посади. Таким, власне, лише й потрібні скандали за теперішньої улюбленої ними влади. Бутусов нещодавно виступив із заявою, що Резніков ніби має бути з солдатами на фронті більше, ніж з дипломатами. На думку Порохобота, який, очевидно, живе ще за радянськими стандартами, міністр оборони повинен їздити по фронту, возити ящики з полуницею і робити фото, замість того, щоб займатися забезпеченням армії. До речі, Бутусов у часи Порошенка активно просував натовські реформи, де ем о є цивільною особою, а не військовими. Ще при тому ж Порошенко цю реформу і прийняли. У нас зараз Міноборони цивільний, і він не має керувати армією. Це робота Генштабу. А міністр оборони має її лише забезпечувати. І журналіст це добре знає, але ж працює за певну користь від Порошенка та його партії. Такі як Порохоботи лише зацікавлені в тому, щоб лити бруд на теперішню владу. Так от, однозначно, певні недоліки у діяльності Резнікова пов'язані з тим, що не проконтролював відомство у боротьбі з корупцією, і зараз цим займається ес бе у. Та водночас Україні потрібен міністр, який уже налагоджений зв'язками з політиками Заходу і зможе далі підтримувати курс на озброєння держави. Чому ніхто не згадує зусилля Резнікова щодо передачі Україні усієї необхідної зброї, усі його візити на Рамштайн та навіть підтримка бойового духу українців та військових на початку повномасштабного вторгнення, поки хтось завжди усьому шукав зраду. Тому радимо не розганяти зраду як серед військових, так і серед цивільних українців. Самі усе бачать і зроблять висновки. А ось такими як Бутусов та невдала команда піарників Порошенка нехай згодом розбираються відповідні органи. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.